Рухлива гра у лісочку на горбочку. Усі діти стоять у колі. Серед дітей обирають Катрусю. Діти йдуть по колу, а Катруся вдає, що спить. Дорослий промовляє слова. У лісочку на горбочку спить Катруся в холодочку. Ми тихенько підійдемо, сон Катрусі збережемо. Діти йдуть по колу праворуч або ж ліворуч, а на останні слова пліч-опліч підходять до Катрусі. Одна з визначених дорослим дитина підходить до Катрусі та промовляє. Катрусю, прокидайся, у хоровод збирайся. Усі діти разом промовляють. Хто сказав відгадай, його місце займай. Якщо ж Катруся вгадала, то призначена дитина каже так і наздоганяє Катрусю. А та, у свою чергу, тікає та знаходить собі місце в колі. А тепер, малята, час у гру зіграти. У лісочку на горбочку спить Катруся в холодочку. Ми тихенько підійдемо, сон Катрусі збережемо. Катрусю, прокидайся, у хоровод збирайся. Хто сказав, відгадай, його місце займай. Молодці усі малята! Весело нам з вами грати!